Честный архимандрит Дионисий, блаженнейший митрополит Киевский и всея Украины Онуфрий и Священный Синод Украинской Православной Церкви благословляют твою святыню быть епископом Богоспасаемого града Переяслав-Хмельницкий.
Благословение Блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины Онуфрия и Священного Синода Украинской Православной Церкви быть мне епископом Богоспасаемого града Переяслав-Хмельницкий со благодарением приемлю и немало вопреки глаголю.
Честный архимандрит Андрей, блаженнейший митрополит Киевский и всея Украины Онуфрий и Священный Синод Украинской Православной Церкви благословляют твою святыню быть епископом Богоспасаемого града Петропавловка.
Благословение Блаженнейшего митрополита Киевской и всея Украины Онуфрия и Священного Синода Украинской Православной Церкви быть мне епископом Богоспасаемого града Петропавловка со благодарением приемлю и немало вопреки глаголю.
вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив чин наречення новообраних архієреїв у академічному храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці Київської духовної академії і семінарії. Відповідно до рішення Священного Синоду Української Православної Церкви від сімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року секретар Київської єпархії архімандрит Діонісій Пилипчук був наречений єпископом Переяслав-Хмельницьким, вікарієм Київської митрополії, а насельник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври архімандрит Андрій Васілашко єпископом Петропавлівським, вікарієм Дніпропетровської єпархії. У нареченні також взяли участь намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Кіровоградський Новомиргородський Іоасаф, архієпископ Боярський Феодосій, єпископ Вознесенський Первомайський Олексій, єпископ Васильківський Миколай, єпископ Гостомельський Тихон, єпископ Баришівський Віктор та ректор Київської духовної академії семінарії єпископ Білогородський Сильвестр. За уставною традицією, архімандрит Діонісій звернувся до архіпастирів зі словом при нареченні.
И Священного Синода Украинской Православной Церкви я, недостойный, призван вами пасти церковь Господа и Бога, которую Он приобрел себе кровью своей.
Також до єпископів звернувся архімандрит Андрій.